Продовжимо. Зараз я розкажу свою історію, як ендометріоз приключився зі мною. Начнемо з того, що в мене місячні почались доволі рано, в 10 років. Місячні в мене були завжди, в принципі, болючі. І з оцим таким знеціненням, та що ти ниєш, та у всіх болить, та не притворяйся, або оці женські отмазки, <laughs> я про них знаю не понаслишки. У мене, до речі, не було прям сильно класичних симптомів ендометріозу, типу рясних кровотеч або скудних. У мене цикл був дуже чіткий, так 27-28 днів. Єдине, що було, це дійсно я була слабка, в мене дуже сильно тягнув низ живота, і, в принципі, це все. У 19 років мені гінекологиня заподозрила ендометріоз і прописала оральний контрацептив Ярину Плюс. Я, до речі, не просила в неї ніяких оральних контрацептивів. Вона сказала, це прям треба пропить. І я це робила. Я взагалі-то дуже послушна пацієнтка. Я здала всі гормони, все, що от вона казала, все я зробила. І на третій місяць в мене збився цикл. Я, звичайно, що звернулася до своєї гінекологині, і вона сказала кидать таблетки. Я, звісно ж, поміняла гінекологиню. Всі наступні гінекологи, вони мені не ставили якихось страшних діагнозів. Казали в основному, що та у всіх є ендометріоз, нічого страшного, точніше не у всіх, а у багатьох є ендометріоз, нічого страшного. Рожай, просто рожай. Типу, ніхто мені не прописував ніякі оральні контрацептиви, нічого взагалі, так сказати, типу, не предвіщало біди. Є ендометріоз, та є, типу, болить, ну, знеболюся. І тут так сталося, що я не була у гінеколога близько 2 років. Почалась пандемія, потім повномасштабка, я переїхала за кордон, і якось воно трошки підзабулось. Тут в один день в мене починає боліти жопа. Саме жопа під час місячних. І боліло, причому так, дівчата знають, як жопний ось цей спазм під час місячних, наче електрошоком жахнуло в дупу.
That sudden sensation that you got stabbed in the anus with a hot knife is actually something called proctalgia fugax. It's harmless and thought to be secondary to muscle spasm in the anal area. However, if you get this symptom regularly on your menstrual cycle, it could be a sign of underlying endometriosis.
Таке приблизно в мене було усі 4 дні місячних, але не так інтенсивно, але дуже схоже. Думаю, ладно, всяке може бути. На наступні місячні біль вже була трошки інтенсивніша. Але я собі подумала, не буду себе оце зарані накручувати, може, совпадіння. А потім і в овуляцію ця херня почалась. А потім на наступні місячні і ще сильніше стало боляче. І тут я вже поняла, що це нахрена не совпадіння. Я вже записалася і до проктолога, і до гінеколога. Я мала тоді їхати в Україну. У мене ж яка була логіка тоді? Болить жопа, значить до проктолога. Ну і от я пулею до проктолога просто бігла вже, вона подивилась дупу, вона сказала, з жопою все нормально, проблем ніяких вообще немає, це щось гінекологічне. Я думаю, блядь. Ну і пішла я до гінеколога, в мене запис був в той же день. Гінеколог мені сказала, ой, в тебе міоми на матці доволі такі масивні, просто по розміру, як сама матка. І сказала, що їх треба видаляти. Вони великі і, можливо, коли під час місячних і овуляції збільшується матка, то вони тиснуть на пряму кишку, і з-за цього мені боляче. Думаю, ну ладно, в принципі, звучить логічно. Я походила ще по врачам, казали, да, це воно, типу, що все, треба точно удалять. Я ж видалила. І потім все, що забирають з тіла, зазвичай відправляють на цитологію, перевіряють, чи немає там ніяких раків в клітинах видалених. Результати цитології не сподобались моїй гінекологині, не буду вдаватись в подробиці. Вона сказала, що треба вколоть гозерелін алвоген. Це препарат, який робить штучну овуляцію на півроку. Це така ін'єкція, яка колиться в живіт, там здоровенна просто голка. І виходить, що цей препарат блокує овуляцію. Тобто у мене близько півроку не було місячних. Це було просто прекрасно. Але трохи мучили приливи. Я ж, звичайно, що запитала, що після цього гозереліна, як почнуться місячні. Вона каже, нічого, все нормально буде, прийдеш на огляд контрольний. Починаються місячні. Я радію, жопа не болить. Думаю, клас! Лікування подействувало. Я була просто на сьомому небі від щастя. Бо, чесно кажучи, я це забула сказати, від моменту, коли в мене почала боліти срака і до операції, пройшло півроку. І з кожним разом це було все болючіше і болючіше. Кожен цикл Ці болі ставали все інтенсивніші і довші. Бувало навіть так, що я прокидалася вночі і зранку через те, що мені боляче, тобто через те, що в мене болить жопа. А я так раділа, що, типу, жопа не болить, типу, бо це було пекло. Без знеболювального я просто жити не могла. На другій місячні вже почала жопа опять побалювати. Я так <laughs> надіялась, що це фантомні болі. Але на третій місяць стало прям іще гірше. Звісно ж, я поїхала в Україну до своєї гінекологині і сказала: це що? Чого боляче? Вона: ну, давай, каже, виключимо усі болячки, зв'язані з жопою. Я така: ну, давайте. Пішла я, поздавала всі аналізи, дупу мені перевірили, проблема не в дупі. Вона така: ну, значить, ендометріоз прямої кишки. Я кажу: і що робить? Вона: ну, попей візана. Оцього, каже, 3 місяці. Я кажу: а потім що? Вона каже: наблюдаться. Думаю, ахуєть. До того моменту, поки мені прописали візан, я вже безперервно 2 тижні корчилась від болі. Від початку місячних, навіть за день до них, в мене боліла дупа. І до кінця овуляції. Десь кое-як трошечки між місячними і овуляцією біль була не така інтенсивна. Але якщо, не дай Бог, я невчасно випивала знеболювальну таблетку, всьо, габела, це годину я просто не живу. Я покриваюся вся просто холодним потом, я не функціоную, мені біль нічого не полегшує, ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні рухатись, ні що просто не полегшує цю біль, кромі таблетки. Очевидно, що таблетки через деякий час, одна таблетка мене вже, <laughs> ну, не спасала. Пішла я, значить, до другої гінекологині, вона мене дуже ретельно оглянула, сказала: все хріново, <laughs> ендометріоз на жопі. І каже, чого його вам пропустили. Ну, я їй сказала, типу, що, ну, мені лікарка сказала, що його на жопі оперують тільки тоді, коли воно вже перекриває саму кишку і людина не може покакати. Це то, як мені сказала моя ця хірургиня. Вона каже, не обов'язково чекати саме цього моменту. Сказала мені так пити візан, але шукати можливості оперуватись. Оперуватись бажано за кордоном і бажано У вузького спеціаліста. До речі, це моя така невеличка особливість. Саме матка у мене не сильно уражена аденоміозом і ендометріозом. Він у мене чомусь саме на прямій кишці найбільше розвинувся. Тобто, власне, гінекологи дивилися отак суто в матку і не бачили ніякої проблеми. Це, до речі, дуже розповсюджено серед гінекологів, просто дивитися в матку і більше нікуди. І мій чоловік потім знайшов гінеколога, який здебільшого працює саме з жінками з ендометріозом. Він сказав, що це капець. Типу, він навіть не уявляє, як сильно ця херня в мене болить, бо каже, що в нього пацієнтки з сантиметром такої кісти, їм дуже боляче. А в мене всі чотири. І якщо біль така інтенсивна, то це пряме показання до операції. Візан, оцей, що я п'ю, це не сказати, що тимчасове рішення, але якщо я вирішу його пити довше, чим 2 роки, то мені треба буде здавати аналіз на пористість кісток, оскільки естроген, він, то як я зрозуміла, приймає участь у дистрибуції кальцію в кістки. Він сказав, що я можу приймати оральні контрацептиви, але він сказав, що в моєму випадку ефективніше все ж таки буде візан. До речі, серед побічних ефектів візану у мене особисто це сухість шкіри, сухість слизових, усіх слизових буквально. Я зараз сижу на антидепресантах, і у мене дуже часто почала боліти голова. Я, звичайно, що самолікуванням не займалась, бо я не дурочка. Я пішла до невролога, і мені прописали лікування. Мені сказав гінеколог, що мені ще пощастило, що я добре переношу візан, бо часто жінок дуже нудить, і їм прям дуже погано від нього, і його відміняють. Ура! <laughs> Хоч з чимось мені повезло. Загалом я операцію робити буду. Як мені пояснив лікар, що вони будуть старатися зберегти якмога більше тканин. Вони спочатку збриють, якщо будуть бачити, що стінка уражена, вони будуть забирати стінку, а якщо все ж таки вся кишка буде уражена, то вони будуть забирати всю кишку, тобто робити резекцію, ось цю частину забирати, зшивати кишку, і я не буду якийсь час їсти взагалі. В найкращому випадку в мене просто все буде добре. Я через місяць вже зможу їсти все те, що я їм зараз. В поганому випадку я не зможу утримувати какахи всередині себе.
Бо пряма кишка відповідає за тримання наших каках. Чи операція завжди це вихід? Загалом лікування ендометріозу, воно дуже індивідуальне. І все залежить тільки від індивідуальних особливостей кожної пацієнтки. І загалом найкраща операція – це та, яка не відбулася. Але є випадки, коли вона прям треба. І цей випадок – це біль, дуже сильний є біль. Я, звичайно, що шукала іще лікарів в Києві і знайшла одного лікаря, який мені сказав буквально все те саме, що і Онур, тобто мій лікар тут, в Туреччині. Але я знаю, що цей лікар оперує, але він себе не запропонував у якості хірурга. При тому, що я йому сказала, що я приймаю ще рішення, де мені робити операцію, в Туреччині чи в Україні, він запропонував іншого хірурга. Потім я пішла ще до однієї гінекологині. Вона сказала, що в Україні класні загальні хірурги, але вона не знає таких хірургів, які оперують саме ендометріоз. І бажано все ж таки оперуватися у хірурга, який знається на ендометріозі, який в основному оперує ендометріоз. Через те, що ендометріоз, як вона пояснила, ендометріоз, він виглядає як слиз, як такі якісь соплі. І з такими текстурами треба вміти працювати, взагалі просто з ендометріозом треба вміти працювати. Дуже важливо забрати усі ось ці вогнища і лишити порожнину оцю всю оперовану чисту. Бо ендометріоз просто бажає рецидивувати, і в основному рецидиви, до речі, трапляються в 50% жінок. Того після операції рекомендують або відразу вагітніти, і загалом вагітність при ендометріозі не відкладати, або продовжувати гормональну підтримку. Ось така у мене історія. Зараз я думаю, що якби я з тими знаннями, що в мене є зараз, могла повернутися в минуле, я би набагато серйозніше поставилась би до цієї хвороби. Але того часу вже не повернути, звичайно, що і в даному випадку я рекомендую, якщо у вас є ендометріоз, приймайте цю болячку серйозно. Шукайте гінекологів, які дивляться не тільки в матку, не бійтесь оральних контрацептивів. Вичитуйте і вишукуйте на різних ресурсах про вашу хворобу. І, звичайно, що бігайте по лікарям в пошуках альтернативної думки. До речі, макіяж.
Махуяж. Оце, блядь, мене найбільше бісить, коли оцей консілер западає ось сюди, блін, і отут така полоса тупорила утворюється. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, питайте. Якщо вам цікаво, у яких я лікарів була, я з радістю вам відповім. Всім гарного дня, па-па!